Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Виступив з заявою губернатор Миколаєва Віталій Кім. Віталій Кім, який активний в соціальних мережах, він протегує популярному каналу, YouTube каналу Миколаївський Іваньок, який має більше трьох мільйонів тисяч підписників. Ну і він зробив заяву про те, що люди дорожче землі. Він сказав, для мене в Україна це в ідеалі до тисячі, кордони до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, але я розумію, що українці стомилися від війни, що ситуація в Україні страшна і дуже непроста, тому моя особиста думка, люди важливіші від землі, і нам прийдеться піти на територіальні поступки. Ну а далі Україна буде жити, буде розвиватися так, як до війни, і саме головне, щоб нам надали хоч якісь гарантії безпеки. Ось я е, прокоментував заяву Кіма, тепер дуже прошу, коментуйте, пишіть е, ваші думки. Е, Зеленський готовий піти на поступки. Він вчора сказав, Зеленський і Україна готові піти на поступки заради миру. Начебто Пєсков зробив коментар, що Росія теж готова піти на поступки заради миру. Робочі групи сформовані, зустріч в Абу-Дабі четвертого-п'ятого лютого буде, і процес мирних перемовин іде, сказав Пєсков. Ну і виступив з заявою міністр закордонних справ Росії Лавров, який сказав, що головною умовою підписання миру є відсутність іноземних військ на території України після війни, тому що це буде гарантія безпеки для Росії. Присутність іноземних військ на території України після війни буде розцінена як інтервенція проти України і загроза суверенітету Росії, сказав Лавров. Ну а речниця закордонних справ Марія Захарова сказала, сказала, що всі військові аеродроми, бази, військові формування західних країн на території України будуть законною військовою ціллю для Збройних сил Росії. Ось такі новини на сьогоднішній день. Прошу, коментуйте, пишіть. Ну і заява Каї Каллас, голова Євросоюзу, що Зеленський готовий піти на поступки заради миру. От, але Росія повинна теж піти на поступки, скоротити свій фантастично великий військовий бюджет і скоротити чисельність російської армії. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. До нової зустрічі. Пишіть, коментуйте. Дякую за те, що подивились це відео.